Я в місті Львові на Личаківському кладовищі. Ну, приємні новини в тому, що нарешті почалася ексгумація рештків радянських окупантів. Зараз забирають плити і повністю демонтують ці безбожні надгробки, і в подальшому рештки будуть викопані і перезахоронені. Ну, було би добре, щоб їх взагалі Московія забрала геть з української землі. Отак ми собі ще ближче оглянемо, що ж тут насправді відбувається. Ось працює трактор, забирають ці плити. От. Їх складають, ці плити, в такі купи. Ось. Ось так їх складають одна на одну. Ну, є така інформація, що ці плити будуть відправлені в територію терору. Ну, ось такі там, поки що ми бачимо каналізаційні люки. Невідомо, чи там є взагалі рештки. Ось. Бачите, в подальшому забирається бетон. Ось. І вже відкрита земля. Тут, якщо є рештки, вони будуть ексгумовані цих бандитів, які прийшли під час Другої світової війни на територію України, щоб встановлювати тут за завітами жидів Карла Маркса і Леніна марксистсько-ленінську ідеологію і диктатурою пролетаріату встановлювати комуністичний режим. Тобто грабувати людей, забирати заводи, фабрики, підприємства, житло, перетворювати всіх в пролетарів. Ну, їхній час, очевидно, скінчився. Тобто Україна розвивається, Україна дихає свободою на повні груди, і ми позбавляємося маркерів радянської окупації. Ну, от так коротко, що відбувається.